Знову я в дорозі, знову в лісі. Поїхав подивитись, чи появились осінні опеньки. У нас їх називають королівські. Походив, на жаль, нічого не було, не попались. Ні один. То вирішив пойти пройтись по топольовим посадках трохи. Ну і там уже мені попалось підберезників. Відро назбирав красних і коричневих. Зараз вам покажу. Як завжди, велосипедом. Отут відро, які попались. І хто як називає, хтось називає козарі, підберезники. У нас їх називають червоноголовці. А от ці називають топольові. У них така коричневий окрас тут десь є ще такі. У нас їх називають топольові. Це вже осінні. Тут десь 70% красних і остальне ці коричневі. Які красавчики. Осінні вже вони хороші, бо зараз один відріжу. Вони йдуть чистенькі, чисті і тверді. По лісові походив, опеньків ще не було. Досить сухо так. Якби випав дощ, я думаю, тоді би вже появились. Ну нічого, і це добре. Відро у нас таке 20-літрове. Ну, вони не дуже, звісно, такі всі молоденькі, але вони йдуть чистенькі, чисті. І це я вам покажу. Білосніжні білі. Красота. Все, всім вдалого тихого полювання. Ми їдемо додому. На сьогодні хватає.